Так, друзі, Peugeot дві тисячі вісім у нас з'являється у продажу в місті Харків. дві тисячі сімнадцятий рік випуску, офіційний автомобіль. Дуже гарний стан, сімдесят дев'ять тисяч кілометрів оригінального пробігу, двигун один і два бензин, автоматична коробка передач та передній привід. Маємо лінзовану оптику, якісне світло, гарна зимова гума, на звичайних штампах встановлена. Бір-, білий красивий колір. Технічно зауважень на сьогодні немає. Все працює, машина обслугована, встановлені парктроніки, досить об'ємний багажний відсік і, до речі, досить гарний кліренс у автомобіля. Салончик у нас текстильний, чорний колір, ева коврики, салончик в ідеальному стані, по дверним картам без зауважень. По передній частині також дверні карти в гарному стані, електросклопакет маємо, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, підігрів передніх двох сидінь, спереду по салончику також ідеальний стан. Коробка автомат, клімат-контроль, мультимедіа з дисплеєм з камери заднього огляду, сімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок ж абсолютно немає. Друзі, дуже достойний автомобіль. Актуальна ціна дванадцять тисяч доларів. Авто по наявності у продажу придбати можна за готівку, в кредитування або лізинг. Також розглядаємо обмін на ваш автомобіль та можлива доставка в інший регіон України. Звертайтесь.